А ви знали, якщо поєднати мафін та круасан, вийде великодній крафін. У нього м'яке повітряне тісто, яке просто тане у роті. Для опари поєднуємо тепле молоко, дріжджі, цукор та борошно. Перемішуємо, накриваємо плівкою і залишаємо в теплому місці на п'ятнадцять хвилин. Для тіста яйця з цукром та сіллю збиваємо міксером до пишної світлої піни. Продовжуючи збивати, вливаємо розтоплене масло. Тепер додаємо опару, ваніль і перемішуємо. Поступово просіюємо борошно і замішуємо м'яке еластичне тісто. Кладемо в глибоку ємність змащену олією, накриваємо рушником і прибираємо в тепле місце на півтори години. Після цього обминаємо тісто, ділимо на дві рівні частини і кожну розкочуємо в максимально тонкий прямокутник. Змащуємо маслом, посипаємо родзинками і щільно загортаємо в рулет. Защіпуємо краї і формуємо крафіни, як я показую на відео. Кладемо у форму, накриваємо плівкою і прибираємо в тепле місце на тридцять хвилин. Після цього знімаємо плівку і випікаємо у розігрітій до ста вісімдесяти градусів духовці десять хвилин. Зменшимо температуру і випікаємо ще півгодини. За необхідністю накриваємо фольгою, щоб вони не підгоріли. Обов'язково зберігайте рецепт та готуйте.